В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ніч, море, буря, човен кидає в одну, то в іншу сторону. Учні у страсі, бо бачать привида. Це йде по воді Ісус Христос. Петро каже, якщо це ти, вели мені прийти до тебе по воді. Господь Ісус Христос каже, йди. Петро іде кілька кроків, але за мить починає тонути. Що сталося? Що змінилось? Не Ісус Христос змінився, Він не сказав Петрові стоп. Це не море і дно моря стало глибше, бо це, як ми чули сьогодні, це була середина моря. Це не буря стала сильнішою, що Петро почав тонути. Змінилися думки Петра. Спочатку він був сконцентрований на Ісусові, то в нього виходило йти по воді. А потім він почав думати про що інше. Як написано, про вітер, про хвилі, і відразу, відразу почав йти на дно. Оцей похід Петра від кораблика до Ісуса Христа можна прирівняти до нашої молитви. І інші думки у молитві можуть бути початком падіння. Так? Хоча ми можемо думати, що ми йдемо вверх, а насправді ми вже захлистуємось, йдемо вниз. Хочу сьогодні говорити про молитву. І що заважає нам помолитись добре? І що треба робити, щоб помолитись добре? Може заважати шум диявола. А може заважати наша недисциплінованість на молитві. І не хочу я сьогодні говорити про поставу тіла на молитві. Та, бо тут і так ясно. На колінах, і як пишуть святі, святий Людовік де Монфорт, не на одному коліні, а на двох колінах, зі складеними руками і з головою опущеною. І далі написано, якщо ти можеш клячати, не стій.
Якщо ти можеш стояти, не сиди. Розумієте? А сьогодні молоді люди лежать. Молоді люди сьогодні лежать. Я вже не говорю про стояння і про клячання, і про сидіння. Хочу говорити про думання під час молитви. Бо під час молитви, самі знаєте, наш розум стає найбільш таким мандрівним, де ми тільки не є під час молитви. Ввечері думаємо, що зранку приготовити. Зранку думаємо, що ввечері приготовити. Ну, ви самі то знаєте, бо ви це все отут говорите. Наш розум гуляє то по кухні, то по роботі, то по вулиці. Якщо ми стоїмо зараз і собі думаємо про смачний недільний сніданок, ви не є на молитві, ви вже є на сніданку. І про інші думки. Ви не є на молитві, ви є на закупах, ви є в гостях вже пізніше, чи вже взагалі хтось плаває. Відволікання від молитви – це є дуже велика неповага. Це робить нашу молитву точно безплідною, а ще більше може нас винити у гріху. Тобто ми молимось, думаємо, що ми добре робимо, але пізніше воно нам буде зараховано як гріх. Та за кожне слово, за кожнісіньке я можу відповісти і показати, де воно написано. Та тому дивитесь на мене, але слухайте святих. Святі кажуть, молитва є найважчою справою. Та і це насправді так, бо втримати свій ум, свою увагу якийсь час є насправді дуже важко. Молитва не може бути вичиткою. Це я до себе кажу, знаєте, бо я також тим грішу. Молитва не може бути вичиткою і, знаєте, і прочитаною автоматично. Та вона стає вже не молитвою, вона стає віршиком. Вона стає віршиком. Якщо у цій молитві немає улюбленого речення, улюбленої фрази, якщо ми цю молитву потім не можемо навіть переказати, про що в ній йшлося, якщо в цьому місці немає в цій молитві місця, яке нас зворушує або заторкає, а є просто всі молитви, які ми мусимо прочитати, то з часом ця молитва стане для нас тягарем. І ми взагалі перестанемо молитися. Хто так молиться, як написано у старій книзі, той замість пахучого кадила приносить Богові сміття. Кидає сміття перед Богом. Хто отак молиться? Також треба сказати про молитву на ходу, яку ми всі практикуємо. Важко є молитись на ходу. Важко, коли є на язику одне, в руках є інше, а в ногах ще інше. Ми всі три речі будемо робити погано. Чесно, я молюсь, молився, але зараз я попробую трошки переформатувати оцю молитву на ходу. Над вервицею неможливо думати. Неможливо, бо вервиця є складніша молитва, як кажуть святі, навіть від читання псалмів. Наскільки маємо думати і розважати. А це неможливо є йти по дорозі і думати, і розважати. Яку молитву можна молитись, думаю собі? Можна молитись Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Але зробити цю молитву такою, щоб заставити себе думати над молінням. Що це означає? Господи Ісусе Христе, Сину Божий. Кома. Далі маємо сказати за молитвами кого? Тобто молитвами якого святого є той день. Кома. А тоді треба знати про того святого, що в нього можна попросити, чи кого він і чого він є покровителем. Розумієте? Наприклад, сьогодні церква почитає святого мученика і архідіакона Лаврентія словами, молитвою Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами святого Лаврентія. І далі треба щось попросити. І треба знати про святого Лаврентія. Лаврентій є мучеником. І він якраз відрізняється від мучеників тим, що під час мук в нього був гарний настрій. Гарний настрій. Його поклали на решітку, під якою йшов вогонь. Його поклали на один бік. І він каже через якийсь час каже до мучителів своїх: вже в мене один бік підсмажився. Можете мене перевернути на інший бік. Можете почитати собі це у житті святих. Тобто можемо у святого Лаврентія просити Радості, спокою у терпіннях. Тобто, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами святого Лаврентія, дай нам гарний настрій у наших терпіннях. Та? В цій молитві ми мусимо думати, до кого ми звертаємось, за допомогою кого ми звертаємось і що ми просимо. Тобто не так просто вже буде на автоматі промовити оцю формулу Ісусової молитви, а ми повинні думати. Молитись треба як? Вдома, на колінах, у колі своєї сім'ї, вголос, читаючи Святе Письмо, молячись вервицю і також свої власні набожества. В присутності Ісуса і Марії. А ми, коли розважали над вервицею, святий Людовік де Монфорт сказав: уявляйте собі, будь ласка, що перед вами стоїть Ісус і Марія під час моління. Збоку стоїть добрий ангел, зліва стоїть поганий ангел. Коли наше Богородице Діво є вам вимовлене добре, добрий ангел записує собі оце Богородице Діво у свою книгу життя. Коли наше Богородице Діво вимовлено недобре, злий ангел з радістю забирається Богородице Діво і записує у себе у свою смертельну книгу, яку він потім відкриє і нам пригадає, як ви молились. Треба все життя вчитись молитись, строгіше постити і краще каятись. Як Петро, кликати до Ісуса, коли починаємо поринати у думки у молитві, казати: Господи, рятуй, Господи, тону, Господи, лечу вже, Господи, поверни мене до молитви. Амінь. Слава Ісусу Христу!